Вітаю вас на моєму книжковому каналі. Дякую кожному захиснику і захисниці за те, що обороняють Україну і всіх нас. Нагадую про буктюберську ініціативу «Читаю для зе ес у». Всі посилання, реквізити я залишаю в описі до своїх відео. Зазирайте, будь ласка. Також в описі до відео я залишу вам посилання на свій ролик про різдвяні і не тільки книги. Це величезна добірка книжок, дитяча література, яку можна подарувати на День Святого Миколая, на Різдво, там про зиму, про ці всі свята відповідно, і не тільки про зиму, там інші пори року є взагалі книги, які не стосуються навіть цих свят, тому що подарунок можна зробити і відповідно зимовий, і не зимовий, хто як забажає. Готуйте собі списочки, аби обрати якусь книжку, коли будуть зараз знижки до Чорної п'ятниці, чи скористайтесь промокодом у книгарні Віват, промокод Чекаєва, який дає десятивідсоткову знижку. І таким чином ви також підтримаєте мій канал. Хто вже скористався моїм промокодом, дякую вам за підтримку. Щороку в Україні четверта субота листопада – це День пам'яті жертв голодоморів в Україні. І тому сьогодні у відео я вам розкажу про книги на цю тему, які я читала. І обрала для цього відео я два видання – це тексти, які я читала нещодавно. Одну книгу я прочитала торік, і вона потрапила в список найкращого прочитаного дві тисячі двадцять другого року. Іншу книгу я читала на початку цього року, і вона також потрапляє у список найкращого прочитаного цьогоріч. Це дуже сильні, дуже хороші тексти. І зараз я вам про ці книги розкажу детальніше. Перша – це Мірослав Влеклий, Ґарет Джонс, «Людина, яка забагато знала». Це книга-репортаж, тут взагалі дуже цікавий такий жанр, тому що це книга такий відтворення життєпису Гарета Джонса і того, як він бував в Радянському Союзі і першим розказав світові західній пресі, опублікувавши статті про великий голод в Україні. І, власне, Мірослав Влеклий дуже багато інформації прочитав на цю тему, дуже багато проаналізував джерел і написав цю книгу. Це такий е, життєпис Гарета Джонса, і ми тут бачимо його як людину і все, що оточувало його, і всі, хто оточував його, де він працював, як він жив. І, власне, становлення влади, яка була тоді в Німеччині, гітлерівської влади, Та влада, яка була в Радянському Союзі, Сталін, і як ставився світ до цих персон, і як сприймали їх. Гарет Джонс дуже любив Україну, тому що його мама була гувернанткою в будинку пана Юза, який був засновником підприємств у Юзівці, що потім називалося Донецьком. І він дуже мріяв потрапити в Україну. І він побував у Радянському Союзі, в Україні. Він був у тридцятому році, у тридцять першому і у тридцять третьому. І якраз у тридцять третьому році він побачив на власні очі голод, від якого гинули люди. Людей, з якими він спілкувався і які йому розповідали, що їх не випускають із їхніх сіл, що вони не мають їжі, що у них забирають їжу, що у них забирають все господарство, що це штучно створено все, тобто це не просто явище, яке сталося, це штучно створений голод. І Гарет Джонс, повернувшись з Радянського Союзу, написав статтю, він виступив на прес-конференції в Берліні, і він сказав про це. І, до речі, його статтю опублікували потім в інших виданнях. І потім одразу ж з'явилися інші статті псевдожурналістів, які розповідали про те, що це все неправда і що це вигадка. І вони дискредитували Гарета Джонса. Він був ніби один просто, який говорив правду світові, а світ його не чув, не, не хотів чути. І загалом тут у книзі багато про цю засліпленість і те, як люди того часу сприймали отой час і ту владу, яка була, як вони вірили в те, що було в Німеччині, як вони любили цю владу і становлення її, як відбувалося, і як вони вірили в те, що говорили їм з Радянського Союзу. І коли закрили в'їзд до Радянського Союзу, Гарет Джонс якраз просто зумів, ви почитаєте тут, яким чином, туди все ж таки потрапити. І коли він вийшов просто з потяга на колії, і він ішов просто, і дійшов до сіл, і йшов таким чином селами, і бачив, що там відбувається, і на власні очі бачив зморених голодом людей. І в цій книзі дуже багато інформації, але вона читається швидко. І не бійтеся, будь ласка, якщо ви хотіли почитати цю книгу. Це видавництво «Човен», тому що я, коли придбала її торік, пам'ятаю, на початку року, і кілька місяців не бралася до неї, думаючи, що це буде дуже складний текст, і якось я морально боялася до нього підступитися. Насправді читається дуже швидко, легко, але інформації тут дуже багато, вона різна і, звичайно, болюча, і тут буде інформація про голод, і е, навіть потім Мірослав Влеклий пройшовся цим шляхом Гарета Джонса, і він також спілкувався з людьми вже зараз, що люди йому розповідали, і чи хотіли вони розповідати про це, чи розповідали. І тут також він розповідає про Орвелла і про його текст «Колгосп тварин», де він побачив цього журналіста Дюранті, його прізвище було, який дискредитував Гарета Джонса, і, власне, він бачив у цьому тексті якраз впізнавані для нього обличчя і цих людей. Тобто він е, там показав, ким можуть бути персонажі тієї книги. Я не читала, на жаль, ще поки що цього тексту, дуже хочу, обов'язково якось його прочитаю. І саме цей факт також є дуже важливим. І дуже багато тут всього, і про самого Гарета Джонса, і про те, хто його оточував. І мене дуже тоді здивувало, вразило, що жодної інформації взагалі на його батьківщині в Британії немає про Гарета Джонса і те, що він робив для України, власне, і те, як він все ж таки тоді от намагався розказати цю правду, хотів її розказати, як його дискредитовували, і ну, він робив це. Він не дожив до свого тридцятиліття і за загадкових обставин загинув. І тут у книзі також наведені багато фактів про те, що це зробили радянські спецслужби. Книга ця поділена на розділи якраз роками, тобто тридцятий, тридцять перший, тридцять другий, тридцять третій і так далі. Дуже рекомендую, і я була на зустрічі з автором, коли він був у Києві, і запитувала, чи зараз змінилась ситуація, чи є зараз якась інформація десь на будинку, де він народився, виріс. Ні, власне, цього всього нічого не було до зйомки фільму «Ціна правди». І якраз по тому тільки там з'явилася невеличка табличка, тому що коли виходить якесь кіно на великі екрани, то часто люди якраз потім хочуть десь бувати в тих місцях, бачити, де ця людина була, якщо це документальні якісь кадри, чи якась документалістика, чи наближена до того така історія, так, то люди, відповідно, хотіли цього, і тому табличка там з'явилася. До того там була тільки інформація про батька Гарета Джонса, який працював директором у школі. І, власне, Мірослав Влеклий і казав про те, що найбільше цією темою цікавляться українці і цією книгою. Це перша його книга, до речі, перекладена українською, він є автором багатьох книжок, це польський письменник і репортер. Дуже рекомендую. Також хочу почитати книжку «Ціна правди», автор Гарет Джонс. Є таке видання українською мовою, воно двомовне, навіть там англійською мовою його тексти. Це якраз ось ці тексти, які він публікував, і українською мовою переклад. Ще одна книжка, яку я вам сьогодні хочу показати, це Улас Самчук і його текст «Марія». Книга, яку автор присвятив матерям, що загинули голодною смертю в Україні в роках тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього. Це книга, яка розповідає про історію, долю, життя однієї жінки, Марії. І починається книга з народження Марії. Коли не рахувати останніх трьох, то Марія зустріла і провела двадцять шість тисяч двісті п'ятдесят вісім днів. Стільки разів сходило для неї сонце, стільки разів переживала насолоду буття, стільки разів бачила або відчувала небо, запах сонячного тепла і землі. І далі народження, народження Марії. Це книга, де разом з Марією я як читачка і раділа, і сумувала, і плакала. Стільки всього випало на її долю, стільки всього вона пережила. І це все на тлі подій, які відбувалися довкола. Бо це село, це родина в селі, це сім'я, яка формується, це молодість, це дівчинка, яка змалку зазнала втрат, і вона росла, дорослішала, закохувалася, створювала сім'ю, народжувала діток. І таке різне траплялося. І тут показано цю сім'ю і, власне, як ця сім'я нова створюється, як вони намагаються жити і господарювати на своїй землі. А потім радянська влада вирішує це все забирати. Просто вони вирішили забрати у селян, у господарників це все, що вони для себе вирішили створити, зробити і газдувати на своєму дворі і в своїй, на своїй землі. І в момент це руйнується. От здавалось, просто одне падіння – встає Марія, друге падіння – встає, третє – встає, четверте – встає. Вона завжди в собі, це якось мені побачилося, що вона в собі це все просто несла, оце якесь світло і сонце, яке давало їй змогу підніматися постійно і жити далі. Персонажі цієї книжки покажуть те, як люди відчували те, що відбувалося довкола них, і як вони сприймали ту жахливу дійсність, яка відбулася, коли радянська влада штучно створила голод для українців і штучно морила голодом українців. І ось ця сім'я, вона переживає голод. І тут буде і розум, який був засліплений радянською владою, і повірив у те, що вони роблять і говорять. І просто Жахливі думки, відчуття і дії на межі божевілля, а то й повного божевілля. І все найстрашніше, що було під час Великого голоду в Україні, у цій книзі є. І ось так оця одна сім'я, оце одне життя, оце серце, одне серце Марії показує все, що було колись, і оцей зріз тих років і того страшного часу. Улас Самчук дуже гарно написав цей текст, і це дуже сильна книга, і вона важка. Автор надзвичайно щемко, чітко і сильно зобразив цю жінку і зумів виписати просто цю історію від початку до самісінького кінця, до останнього речення. Це просто дуже сильна історія. Улас Самчук Марія. Ще один текст, який я хочу прочитати, він у мене в цій книзі, це Василь Барка «Жовтий князь». Знаю, що це також дуже сильний, дуже жорстокий своєю правдою текст. Ще поки за нього не бралася, але це також книга, яку хочу прочитати на цю тему. Діліться, будь ласка, в коментарях книгами, які ви читали на тему Великого голоду в Україні. Мене цікавлять і нонфікшн книги, тобто не художні, і якісь художні тексти, крім цих, про які я вже вам сьогодні сказала. Напишіть, будь ласка, що ви читали, що ви рекомендуєте, документалістика, все, що ви знаєте на цю тему. Пишіть, будь ласка. Я дуже дякую вам за увагу, дякую, що були цей час зі мною. Маю надію, що це відео було корисним для вас і цікавим. Бережіть себе, до зустрічі!